Привіт, товариство. То я таку сушарню зробив. Наполовину на електриці, наполовину на сонці. Тому вона така у мене чорна, чорний ящик такий. По ідеї, що сонце має той ящик гріти. Ну так воно частково. Частково так воно і працює. От, то є воно оббите бляхою оцинкованою, а зовні помальовано чорною фарбою. Площа всіх полиць 2,3 метри. А вітер трохи дує, вітер трохи дує. От зроблено з такі от полиці з захист з чорної радянських вони були, і з них то воно зробилося. Гріється тенами. Тени теж якісь радянські, з радянського обігрівача. Тени включаються один або два, або всі три. Все регулюється. Тому і це. Заодно зразу ж от сюди, прошу, оце тут воно все регулюється. Це регулятор від електроплитки. От це вентилятор включається і регулюються обороти вентилятора. От. Це значить, якщо працює вентилятор сюди дує, то стоїть оця бляха. Якщо вентилятор не працює, а природня тяга, то відкривається і воно собі гріється на сонечку і все тягне туди. Поки що, ну поки що так. Зараз, ну, хвилинку, я включу той вентилятор, як він там. Значить, не вимикач, включається в розетку, щоб туди не залізти під напругу, значить в розетку, або в розетці, або не в розетці, бо вимикач можна забути. Ну от. Ну, те не можна включити, їх і так не видно буде, як працюють. От вентилятор. Вентилятор ВН-1, дешевий, купити можна де-будь. Гріти можна як тенами такими щось комбінувати, можна багато не комбінувати і сюди ставити, купити електроплитку, яка зараз коштує, я знаю, там може 400 гривень. Зразу з тими регуляторами, і вона така на дві, є такі дешеві плитки, і буде гріти. Так.
То виключаємо. Ну от воно тако. Ноги на самий верх, потім ідуть шляпки, ну, лопушки, так як їм треба нагрітися найскоріше це. От зараз поставив, зараз, значить, вітер і так, то, значить, я витягну цю штуку і включу тени всі три. Тому що зразу треба, щоб підсохло, а на ніч я перекладу то все на одну сторону, включу один тен. Зараз хвилинку. Значить, коли воно перекладається на одну сторону, то ця половина закривається тако. Це все закривається, ну воно там стає припасовано. От воно все закривається. Ну а на саму нижню, бо гріється, ставиться бляшана заслонка. І все, і одна половинка працює, один тен гріє, мало споживає на ніч. А вдень, якщо сонечко пригріло, тоді капець газу, вентилятор і все, і тепле повітря його продуває. Ну, все одно треба його зараз. Так, воно припасовано ж. Тепле повітря, треба його підсушити перед тим, як воно потім буде. Значить, сохнуть яблука, сохнуть гриби, ну все, що покладеш, все там і сохне. Ну от і все, кіно.